Росія вчергове атакує Одесу та наближає її до блекауту. Відрубав дитині голову сокирою. ЮНЕСКО засудило російські удари по центру Одеси. Про це та інше дивіться в наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Трупи людей просто посеред вулиці. вісімнадцятого листопада російська армія атакувала Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку збили сили протиповітряної оборони. Вона впала в житловий сектор Приморського району міста. Про це повідомили в повітряному командуванні «Південь». На місці падіння утворилася вирва. В будинках, розташованих поруч, повилітали вікна, горіли припарковані тут автівки.
Ось тут людина. Да. Тут жінку чуть-чуть посікло легенько. Тут наклав. Туди її забрали, вже вон ведуть її в крові вся. Тут мужика ногу відірвало. Вон без ноги чоловік.
Мене вместе з кріслом викинуло, і там я оттуда пробиралась через завали, там були мертві.
Це було б насправді пекло, просто паніка, крики, декілька десятків автівок палали в цей момент, була величезна площа, і будівлі, і житлові, і адмінбудівлі поруч просто були побиті, розбиті.
За даними поліції, пошкоджень зазнали сім житлових будинків, три навчальні заклади, банк, дві адмінбудівлі, двадцять вісім автомобілів.
Взорвалось очень прилично. Очень прилично. Ни одного стекла нету. Так что кондиционер, вот он, пожалуйста, перед вами. Вот он находится здесь, посмотрите, красиво висит.
Внаслідок атаки одинадцять загиблих, а також п'ятдесят п'ять поранених, половину з яких доправили до лікарень.
Діагнози, які це акубаротравма, мінно-вибухова травма та різані рани та осколкові поранення обличчя, голови, спини, верхніх та нижніх кінцівок.
Я находилась на момент прилета у себя на работе, я косметолог, и я развернулась в полуобороте, чтобы подготовить рабочее место, и просто в течение сорока секунд меня отбросило вместе с окном, вместе с кушеткой, прямо на двери в коридор. В медцентре не осталось даже дверей, то есть ничего, там стенка полностью разрушена, я встала, у меня все в крови, то есть у меня плечо повреждено, шестьдесят швов на лице.
дев'ятнадцятого листопада в Одесі було оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки. Загинула українська фехтувальниця Ольга Харлан від ракетного удару по Одесі. Фото з такою інформацією публікували деякі пабліки та телеграм-канали після обстрілу міста вісімнадцятого листопада. Втім, олімпійська чемпіонка невдовзі вийшла у сторіс своїх соціальних мереж та спростувала свою смерть. Справа у тому, що в день трагедії Ольга опублікувала ось такий допис, де написала, що вже немає сил, та поспівчувала Одесі.
По-перше, я була в шоці з цієї новини. По-друге, я була в шоці, скільки коментарів і скільки поширень цієї новини. По-третє, люди, будь ласка, давайте перевіряти достовірність цієї інформації. Слава Богу, ця інформація фейкова. Зі мною все добре, але відписуйтесь нафіг з, ці, з цих сторінок. Не реагуйте на це, це якийсь треш для мене.
Без світла, тепла та води залишилася Одеса після масованої ракетної атаки росіян зранку сімнадцятого листопада. Пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура, тож в місті та області ввели екстрені відключення.
Загалом було більше вісімдесяти цілей, які через нашу область пройшли. Близько сорока були по Одеській області, інші транзитом. Ракети були також різного типу, які деякі е, тільки вибухівки до тони на ракети йшли. Тобто такого масового обстрілу, е, в тому числі енергетичної системи, у нас не було.
Внаслідок атаки було зруйновано близько десятка приватних будинків. Горіли також автівки, припарковані поруч.
Мы не знали, в какую сторону бежать. Мы выбежали в огород туда босиком с маленькими двумя детьми. Внуки, внуки приехали, приехали ко мне на субботу, воскресенье, машины нет. Боже.
Такий дуже сильний вибух, просто такої сили, що нас всіх нас просто підкинуло. І ми всі швидко почали вибігати, відкрили сусідню двері в підвал, побачили, що просто пожежу. Горить земля, горить моя машина. Тут ще була машина брата, але якось механічно її від, відтягнули. Маленька ще якось, а старший, він вже все розуміє, він дуже переляканий. Я просто визвала, ну, другу бабусю. І вони не хотіли їхати, бо боялися, мама, ми не поїдемо, бо ти тут помреш.
Тож на кілька днів Одеса поринула у темряву. На вулицях було чутно гул генераторів, на дорогах не було електротранспорту, а по місту були розгорнуті пункти незламності.
Надіємося, що світло появиться. Води не було цілий день зранку і десь до шостої, до сьомої вечора не було води. Поки світла немає, читаємо книжки з дитиною, він про тварин, я про музеї. Просвіщаємося.
В доме с электроплитами, девять этажей, старики, маленькие дети, инвалиды, лифт не работает. Голодные, холодные, в сухую. Что делать? Дети уже <laughs> животики болят. Вот так никак мы никому не нужны.
Відрубав дитині голову сокирою та намагався вкоротити собі віку. Поліцейські затримали жителя одного з населених пунктів Ширяївської громади за вбивство п'ятирічної дівчинки. За інформацією слідства, чоловік всю ніч вживав алкогольні напої. А коли вранці прокинулась онука його співмешканки, йому це не сподобалось і він сокирою відрубав дитині голову. Усвідомивши, що зробив, чоловік намагався скоїти суїцид, порізавши собі шию ножем.
З оселі поліцейські вилучили речові докази, зокрема сокиру та ніж, які скерують на експертні дослідження. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Згідно з пунктом два частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, йому загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
ЮНЕСКО засудило чергову атаку російської армії по центру Одеси, яка сталася чотирнадцятого листопада. Тоді, за словами директора Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції міської ради Івана Лептуги, було пошкоджено двадцять два пам'ятки архітектури, з яких дев'ятнадцять безпосередньо на території об'єкту культурної спадщини ЮНЕСКО. Члени місії шістнадцятого листопада відвідали Одесу, аби зафіксувати руйнування.
Три найбільше постраждали, які ми зараз проводимо обстеження, і ЮНЕСКО буде очікувати на наступному тижні збору комісії і оцінки згідно дефектних актів, щоб надати першочергову протиаварійну допомогу по цим будівлям, тому що є ризик обвалення деяких частин.
Наразі на об'єктах проводять протиаварійні роботи з відновлення покрівлі будинків. А ось до відновлення серйозно зруйнованих приступити поки не можуть. Тут необхідні більш масштабні роботи, що потребують дозволу державних органів охорони культурної спадщини, кажуть чиновники. І наголошують, болючим залишається питання щодо усунення законодавчих прогалин, які перешкоджають мешканцям будинків пам'яток архітектури отримувати компенсацію за програмою «Є відновлення». Зазначимо, що дев'ятнадцятого листопада в одному з будинків, який було пошкоджено обстрілами чотирнадцятого листопада, а саме на вулиці Новосельського, обрушилося перекриття між другим та третім поверхом. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Одещини. Рятувальники за допомогою драбини допомогли трьом жінкам, які опинилися заблокованими на третьому поверсі будинку. Крім того, внаслідок обвалення травмувався чоловік, якого ще до прибуття Де Ес Ен Ес доправили до лікарні. Перший сніг випав на Одещині. Сталося це двадцять першого листопада на півночі області. Нарешті ж території регіону дощило. Проїзд на дорогах не був ускладнений, проте на них вийшла снігоприбиральна техніка, а підрядні організації та працівники служби відновлення та розвитку інфраструктури виконували роботи з патрулювання. Про це повідомили у прес-службі відомства. Втім, в той же день у другій половині опади скінчилися. Ось такі короткі перші вітання жителям Одещини від зими. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.